Покидай мене, пекучий болю, не покидай, важкая думо муко, над людським горем, людською журбою, про серце в мені, бліда журою Марюко. Не дай заснуть в постелі без участя. Не покидай мене, грижа гадюко. Не дай живому в домовину кластя, не дай подумать ані на хвилину про власну радість і про власне щастя. Докіль круг мене мільйони гинуть, мов та трава схне літом під косою, від колиски аж по домовину. Жиють з бідою, наче брат з сестрою, докіль життя тяжким нас давить валом, на пні ламає силою страшною, докіль ще не досяглим ідеалом. Для мільйонів ситість — тепла хата, докіль на лицях сльози ніби ралом, бо роздери, доки зимна крата тюремна руки путає робучі, мруть з голоду бездомні сиротята, пишаються під небом ті блискучі гнізда, розпустя, зопсуті обмани. Пишаються під небом ті блискучі стовпи отруту ллють в народні рани. Ох, важка думо, сильними кліщами стискайте серце, скоро б від твоєї схибнув я стежки. Ночами і днями шепче над вухом ти, слуга нещасних, працюй для них словами і руками, без бажань власних, без доволень власних.